двадцять сьоме вересня, місто Дніпро, двадцять четвертий рік. Це все корневласний кущик у мене сорту княжна. Гронки йдуть е, кущику третій рік. Всього-навсього. Гронки поки що йде десь приблизно пів кіло плюс-мінус. Є воно там грамів воно по триста, є по пів кілограм, по шістсот десь. Ну, коротше, в середньому пів кіло поки що. По дві гронки на пагін. Колір. От що цікаво, що це у нього колір є. Дуже класний, дуже файний колір. Е, насичено рожевий колір. І в такі більш червоні або багрові кольора він не переходить. От що його є такий дуже великий плюс. Потріску в цьому році взагалі нульовий, ніякого навіть натяку немає, гребеніжки, ну вже видно вже, що повизрівали. Все гребеніжка, все гребеніжка вже визрівша. Тобто тут уже не технічна зрілість, а біологічна. Тобто десь тижні два назад його вже можна було зрізати. Тобто там десь приблизно на п'ятнадцяте вересня можна вже зрізати і успішно реалізувати. В смаку йде гармонія, звичайна, сорт надзвичайно хрумкий, по консистенції щось як наче от і, от, і не щільний, і не такий, і не мармеладне, щось таке от середнє. Ну, коротше, прикольно. Ну, скажімо так, дуже плотний мармелад, який ще підхрустує. Ось така от у нього приблизна консистенція. Кісточок одна-дві трапляються у нього. Е, ну, на теперішній час з, з такою формою ягоди, таким кольором, це якби буде розрив. Дуже гарний, дуже цікавий сорт. Таким можна займатися, бо якби був колір інший, там в коричневі якісь тона, то таким виноградом уже б, ну, де заходить, де не заходить такі сорти. У нас, наприклад, сорти, які йдуть в більш такі темні сорти, в темні кольори, то, ну, дуже великою популярністю не користуються. Тут має бути або рожеві кольори, або білі, або чорні, або сині. Якісь такі проміжуточні кольори, такі як сиренєвий або коричневий, це вже якби там, якщо там вже якийсь надзвичайний смак, або форма, не форма, а розмір ягоди, тоді має, тоді колір не має значення. А якщо от смак гармонійний, то тут колір має значення. От вам княжна. Тут є і грона такі, що от пів кіло шістсот грам, ті, що от, ну, подобаються людям до кілограма. Тобто, коли людина підходить набрати асортимент, він таких понахапав гронок, і людина пішла собі задоволена. Тобто для роботи такий сорт причудовий. Перегибу плодоніжки, відповідно, в нього немає по всіх гронах.
Тобто все нормально з ним. Тож, княжна ось на двадцять сьоме вересня. Отакий прикольний, причудовий, класний сорт. Так, щоб займатися ним в великих масштабах, поки що не скажу, треба ще поспостерігати рік-два, буде видно, що там далі можна буде рекомендувати. А на даний момент поки що один кущик у мене є трьохрічний, і він мене радує. Це, це добре. Це не такі сорти, наприклад, як є, що дивишся, велика ягода, наприклад, той же самий сиренєвий, що ягода велика була, грона дуже великі, красиве все, обалденно. Тільки дощик пішов, тріснуло. І нафіг воно таке надо. А з таким можна гратися. Тож, дякую за те, що подивилися, вислухали. Всім всього самого найкращого.